Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Поступила мені команда пробігтися по клубніці. Леся Петрівна захотіла клубніки. Ну що ти не зробиш заради коханої жінки? Так що, друзі, вчора смажив таранчук, а сьогодні вже вибираю клубніку. Ну, трошки щось на даний момент її тут трохи маловато. Ну, каже, то таке. Мене це мало цікаве, хоч під землі її достань. Ну, а в першу чергу хотів би, друзі, відзвітуватися. Завтра в нас п'ятниця, завтра в нас прямий ефір. І хотів би я завдяки одній людині, яка купила нам отаку річ, розіграти трімер штілівський, доволі непоганий. Я в них не дуже розбираюся. Я на даний момент зараз кошу двір китайським трімером, ну, але тому що завжди там економиш, ну, але скупий два рази платить. Ціна питання такого 8 тисяч гривень, і ви можете його виграти всього-навсього за 200 гривень, якщо приймете участь у завтра з 20:30 в прямому ефірі. Ну, а також хто скидає сьогодні донати, ви можете також задонатити, робіть скріншоти, я також присвою номерки. Ну, а також краще це все діло робити завтра з 20:30 в прямому ефірі будуть присвоєні номерочки, і в кінці прямого ефіру ми розіграємо. Я думаю, будуть ще деякі призи, смаколики від Лесі Петрівни, ну також буде наше шелудьківське сало і багато-багато, я думаю, може не дуже багато, але буде. Так що для того, щоб прийняти участь і виграти, донатимо 200 гривень, скидаємо скріншот і будуть присвоєні номерочки. А вже завтра в кінці прямого ефіру ми проведемо розіграш. Також поспіваємо українських пісень, тому що українська пісня — це все-таки наш генетичний код. Патрон також прийшов воно вибирати клубніку. Клубніки як такової немає. Зараз буду вибирати. От. Ну, а це приніс трімерочка, там ще є деякі речі. Тобто людина також дивиться мене і вирішила долучитися, не афішуватися, а придбати таку річ. Ну, вірніше, дали кошти для того, щоб її придбати і завдяки цьому примножити, тобто подвоїти чи там потроїти ставку завдяки зборам і трошки зацікавити людей. Так що, друзі, штільок може бути ваший всього-навсього за 200 гривень. Я зараз буду вибирати клубничку. Клубнички щось тут вже не дуже і густо, ну, але все-таки трошечки є. В принципі, трошки є. Дощі в нас лили. От, мальохо поналивало, все зразу попідростало.
От. Але сонця такого вчора не було і клубніка така якась бліденька. Ну, але ви ж знаєте, Леся Петрівна сказала, хоч не хочеш, мусиш робити, тому що я підкаблучник. Так що трошечки навибираємо, а також покажу. Недавно цвіла у нас ожина і вже у нас є плоди. О, трошки густувата вона, є якась погризана трохи. Тут з краю зовсім такого немає, тому що кожний прийде на грядку і раз-раз і поснідав, да й пішов далі. Така вона сама добріша. От. Було набагато більше, зараз вже набагато менше. Да в нас, в принципі, вона ніколи туди не родила. О, щось взагалі немає. Зараз глянемо тут в кушерях, ну тут теж вона зелена ще, непонятна, зеленувата. Ну, але якщо дуже сильно хочеться, то можна щось назбирати на якусь тарілочку чи на якісь вареники, можна все-таки заділати. Ні, ще є трошки більшенька, є ще зеленої чимало. От. Ну, але ж для себе трохи є. Так. Наверно, може, Надія Анатоліївна вже вибирала і це мене кинули під танки, бо зелена є, а спілої як такової і немає. Воно як поначалу, то, звісно, набагато краще. Ну, але теж щось трохи є. Не така вже велика, не така вже гарна. Ну, але я думаю, що для Лесі Петрівни зараз назбираємо. Трошечки потрошечку і щось трошечки буде. О. З мене ще такий, звісно, вибиральник не в дугу. Черешні вже обірвали. Кажу, де в те черешні? Там дві черешні було у нас біля цього. Біля сарая там поруч. Пообривали і пороздавали. Так, буду тоді йти туди далі, там ще трошки є. Помаленьку ще щось назбираю. Ну, а я покажу, що у нас тут відбувається. Ну, тут у нас також, ну, є де-не-де, ну, але так слабенько. Ну, вона вже така, бачите, вже отака не дуже камільфу. Ще пройшов дощ, трохи не дуже вона якась така гарна. Ну, але все-таки трохи ще є. Так, вкинемо відро, потім будемо збирати далі. Ну, а ви міркуйте, і може якраз тримерочок буде ваш. Уже є на городі у нас морква, вже на городі є у нас перший буряк ось, вже виривали, вже можна зварити борщ із молодим буряком. От, помідорчики піднялися. Отака вже у нас ожина. Оця, що цвілася перша.
От, картопля трохи ще попіднімалася, ну то таке. Жуків наче немає. Ну і ця ожина, що ще в тому году не плодоносила. Але саме головне, що вона така цікава. О, ця вона ще не встигла зав'язати, а вже наче вже спіє, бачите? Ну ця, мабуть, не буде така здорова. Якась є така, є отака, є отака вже гарна, красива якась. Да? Дивіться, яка красота, да? О, так що в селі добре жити, скоро вже часник копати. Часничок теж доволі непоганий. Видно, що дощ був, таке текло, лило. От. Все це все діло. О, ну і цибулька синеньку ми вже помаленьку підриваємо. Воно ще патрон побігав, бачили, вирвав. Ось така вже цибуля. А більш за все, що наш пес патрон, буду йти, заберу, десь на салат піде. Ну, а це обична жовта. В тому році садили ми білу, синю, ну і жовту там пару сортів. В цьому году тільки трохи синю і трохи жовтий. Все одно на все время не запасешся. О, тобто трохи є. Так що город це святе. Тут у нас теж дівчата за каулками понасаджували. Ну, бачите, після дощу, як такової клубніки, вона така не дуже вже така класна, ну але ще є. Ну, знаєте, Леся Петрівна сказала, хоч не хоч, а з-під землі достань. Це якісь кущі, навіть не знаю, що це таке. Щось таке цікаве. Надюха з Надеждою Анатоліївною посадила. Ну, воно є, ще така трохи є, але грязнувата, бо тут немає підложки. Ще щось трохи назбираю. Так. Що ще хотів сказати, в суботу ми видвигаємося. От яблучка такі. Та Надюха садила також з бабушкою. О, перці, от, кабачки. О, це у нас пір. Ну, а тут помідори і воно. Огірків тут небагато кущів, але вже обірвали дівчата. Кожен день якихось пару штучок да і є. Посадили розсаду тут, забрали розсаду, ну і так оставила. Надежда Анатольовна посадила трохи огірків, посадила трохи помідорів. Так що будуть перші. От. Так. Такий невеличкий огляд нашого квітника. Качка догори ногами висить. Лілії зацвіли. Також їжачок привіз колеса. Був сьогодні у мене пан їжачок. Будемо їхати на Донецьк, заберемо після ремонту генератор. 4 колеса для того, щоб привезти сюди автомобіль. Тому що хлопців 4 автомобілі потребують ремонту і На одному ще немає коліс, тому що треба було там постріляти. Ну як, порізали осколками колеса, побило, і треба було колеса, їх забрали. Тепер Віктор купив колеса, привіз мені, а я буду їхати на Донецьк і заберу машинку на ремонт. Так що, друзі, хто має можливість підтримувати нас, якщо є така можливість, приймайте участь в лотереї, підтримуйте донатом, якщо є така можливість. Ну а взагалі гуртуйтеся в команди, підтримуйте наших захисників, тому що по-іншому ніяк. Тому що якщо хлопці не вистоять, то прийдуть вони сюди і будемо ми в рядах руської армії воювати далі. Вони не будуть питати і вони не ТЦК. Так що, ну от такі діла. Так що не знаю, як правильно і що говорити. У кожного є своя голова, своя думка, але я рахую, що нам не треба допустити, щоб прийшли сюди кацапи. І ми, хто має можливість об'єднуватися і підтримувати наших захисників. Так що, друзі, буду вибирати клубніку, бо зараз получу я по перше число. О, ще сьогодні хочу поїхати на городи, хочу передивитися нашу картоплю. От, картопля у нас молода вже є. Тут я ще не дивився, ну, всі картоплі. А от та картопля, яка рання, там вже у нас є картопля, я на днях, може, зроблю пробний коп. Ну, а ця вже теж доволі така непогана, але полягала. Я думаю, що також вже, мабуть, позав'язувалась. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Не забувайте завтра приєднатися на прямий ефір, якщо є можливість зробити репост, підтримати нас. Ну і будемо працювати далі. Зараз два реба в розробці, ну як вже в процесі. І треба також запчастини ще на два реба. Це всього-навсього 80 тисяч гривень. Якщо є така можливість, хоча б на перші рази, щоб скупити необхідне. Ну і далі там вже таке потрохи, потрохи, потрохи будемо підкуповувати для того, щоб вже вкомплектувати. Так що працюємо, підтримуємо разом, тільки зможемо об'єднатися і підтримати наших захисників. Ну а в тих, кого війни нема, будь ласка, не мішайте і менше там потякайте. Всім миру, здоров'я і добра. Працюю далі, вибираю клубніку. Всім пока-пока. А, не клубніку, полуницю. Все, вибачаюсь.